Скорпіони, вітаю вас, бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, скорпіони. Якась невпевненість буде. Або ви балансуєте просто в вашому житті між чимось і чимось, так? І ви доволі добре балансуєте, але якщо це якийсь вибір, то, на жаль, вам важкувато поки що зробити вибір. Немає ніяких підказок для вас або а, інших а, додаткових а, важелів, де, де переважить що, куди звернути увагу більше. Поки що ось така ситуація. І на фоні всього цього щось руйнується. Те, що було збудовано неправильно і вже не може триматися. Стіни це просто не витримують. Щось руйнується. Зверніть увагу, що було збудовано неправильно, зробіть висновки і просто зараз чекайте, поки це все руйнується, щоб на цьому ж місці збудувати вже все правильно, щоб ця башта трималася міцно. Подивимося а, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, скорпіончики. Ой, якась хитрість, якийсь обман. Зверніть увагу на людей навколо вас, що вони приховують, можливо, від вас, намагаються поцупити у вас, привласнити ваше ім'я, можливо, на роботі. Ви щось зробили, а інша людина сказала, що це зробила саме вона, а не ви. Остерігайтеся цього. Така ситуація може бути про якусь хитрість і нечесність. Так, це може бути на роботі, тому що ось тут працює персонаж на цій карті, і він покращує свою професіоналізм свій покращує, працює над дрібними деталями. Що вам може завадити на цьому тижні? Щось, якась прихована інформація, можливо, вона і пов'язана з цією хитрістю. Також це може бути якась прихована жінка. Можливо, я сподіваюся, що вам відкриється якась тайна на цьому тижні. Бажаю вам <laughs> хорошої якоїсь тайни, щоб цей секрет був якийсь приємний для вас. Подивимося пораду карт для вас. Порада карт – довіряти справедливості, щоб все відбувалося по справедливості і діяти по справедливості. І, можливо, у вас така ситуація по хитрості, хтось вас обманув, і вам все ж таки варто звернутися до суду, щоб відбувалася справедливість у житті. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!